Слеклайн – це довга стрічка, яку натягують між деревами чи іншими нерухомими об'єктами. Завдання еквілібриста – втриматися на стрічці, а потім пройти стропу, яка постійно провисає та вібрує. Дмитро вже майже рік займається слеклайном. Говорить, дізнався про цей вид відпочинку через інтернет.
Я беру постоянно вот на м, отдых на природе, слэклайн натягиваю, обучаю своих друзей. А, Можно сказать, что нас уже более двадцати <laughs> человек есть, которых это реально интересует. Это очень хорошее занятие, которое реально приносит удовольствие. М, Тем более, что тренировки проходят на свежем воздухе, а, в парках, э, ну и вы можете сами себе выбирать место, где вы хотите заниматься.
Обрати можна і вид ходіння по стрічці. Найбільш простий, безпечний, який найбільше підходить для новачків – це триклайн, коли стропу натягують низько над землею. Досвідчені ж спортсмени, які прагнуть адреналіну, натягують слек на висоті, над прірвою або над водою.
Есть э, такая разновидность слэклайна, как э, waterline. А, Это когда слэклайн натягивается над поверхностью воды. А, Очень классно, не больно <laughs> падать в воду и даже <laughs> очень весело. То есть мы э, подыскали пару мест, где можно натягивать, то есть периодически тренируемся.
Коштує канатохідське спорядження від п'ятисот до кількох тисяч гривень, залежно від довжини та якості стрічки. Натягувати слек неважко й недовго, переконують еквілібристи, які навчитись ходити по ньому. Досвідчені слеклайнери говорять, для того, щоб опанувати стрічку довжиною двадцять п'ять метрів, новачкові знадобиться усього п'ять занять. Аби навчитися робити складні трюки, стрибати, присідати й перевертатися, слеклайнерам знадобляться місяці, а то й роки наполегливих тренувань.
Палец должен находиться где-то тоже вот После чего мы делаем выход.
Утім, головне, відзначають еквілібристи, насамперед засвоїти ази.
Руки у нас должны приподняты быть. Э, Мы ее называем такая вот поза лося. <laughs> Поза балансировки, когда локти неподвижны, а вот э, здесь вот мы э, расшатываемся. Делаем выход. Одна нога в стороне, другая находится в балансировке. Стоим, сбалансировались, делаем шаг.
Ті ж, хто зробив перший крок у слеклайні, кажуть еквілібристи, жити без стрічки уже не зможуть.
Балансируем на другую сторону. Чувствуем, что мы
Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.
А, м, Мы не занимались.